Катерина Калитко. Приходиш у музику тихо, неначе не вперше, І так несміливо, неначе ти винен у чім. У річці, у синій, на рибу розставлено верші, та риба не йде, і рибалки не йдуть. До свічі чекаю в кімнаті, де меблі ще пахнуть смолою, де досі мільйонно тебе відбивають шибки. І ділиться вечір надвоє, іще раз надвоє, Аж ось ти приходиш іще не надпитий ніким. Ми замкнені в плоті, ми тут силоміць обретенні, В цеберку вода – прохолодна любов до людей, А нитка злотава виблискує на веретені, Ти плачеш і молишся, доля нам щедро пряде. Ти вмів помирати, але воскресати не легше. Ти вчився вертатися вкотре, вертатись туди, де в річці у синій на рибу розставлено верші, І музика срібним туманом повзе од води.